Друзі, привіт! На сьогодні сир з АТБ. Будемо бутерброди робити, дегустувати. сто сімдесят п'ять грам сир. Сир вершковий, м'який з додаванням трав. Масова частка жиру в сухій речовині на не менше шістдесяти процентів. Тут намальований зразок сервірування. Ми по-другому зробимо, не так, як намальовано. Ми ще додамо крабові палички, сосиску. Делюкс. Германія. Fat Got Selected. Ось такий у нас сир буде. Буду робити бутерброди. Будуть у нас такі класні бутерброди з АТБ. Таку. Якийсь кусочок, наче. Чи не одинакові всі? Так. Так запечатаний. О, тут. Двома руками треба відкривати. Така коробочка класна. Запечатано гарно. Сріблом запечатують, щоб воно не портилося. Сріблом воно очищає. Воду можна сріблом очищати. Ну, тоді довго храниться в сріблі. Так. Воно якась вода всередині. Чи перемішати треба? Ну, не думаю, що треба мішати.
Такий сир. Він так гарно мажеться. Нормально мажеться. Такий. Можна багато бутербродів зробити. Він удобно мажеться так. Потрошку намазали та й хватить. Так. Один намазали. Тепер будемо ще один робити. Ну, тут з чимось є, я щось не, не прочитав, що там якісь вкроплення в сирові є. Що там якісь приправки. Щось таке, він неоднородний. Якісь є вкроплення такі темнуваті. Трави. А чи там написано було, що він з травами, да? Я щось запутався. Да, з травами. Там якийсь укропчик, може, якийсь. Щось є. Якісь трави є. Так, якщо як мажеться він на хліб, то десь шість-сім з десяти. Бо ікра, ота така з АТБ, вона легше мажеться. Ось така трохи вона в'язкість така є. То, ну, надіюсь, він <laughs> вкусніший за такі старання. Його не, нелегко намазати оце. Должно бути вкусніше. Бо та ікра тоді, виходить, лучше, якщо цей по вкусу програє ікрі з АТБ, то ще й мажеться так важко. Ну як важко, не, воно є легше мажеться, є важче мажеться. Це, я скажу, ще гарно мажеться. Воно ще й з холодильника примерзло. Це нормально. Там є таке, що взагалі важко намазати. Що так легко намазати, вже його кусочками ложиш. Воно не хоче мазатися. А це гарно мажеться. Таку. З крабовою паличкою зробимо. Де в нас?
За цю пачку взяв, давно не брали крабові палички. Це вже з неї різні страви робимо з крабовою паличкою. У нас такий. І буде, мабуть, ще брати, бо давно його не брали, а воно класне такі палички крабові. З риби роблять, чи що їх роблять, ну дуже добре. В АТБ вони хороші такі свіжі попалися. Ну, ну завжди таке свіже, ну, ну буває воно таке більш преміальний, такий смак, качество преміальне, а буває таке, ну, разне, разне. Ну, свіже, наче все там. Не пам'ятаю, щоб щось не свіже попадалося. Такого вже давно нема, щоб щось в супермаркетах не свіже попадалося. Може, я не, не знаю, в якихось других городах є якісь супермаркети, що не свіже. Ну, обично все свіже і тільки привозять, да? Це я все для обзора беру. А для чого вони всі беруть? Зразу нічого немає. Зразу фатають, з рук прямо вифачують. Прямо даже було страшно, що з корзини. Ну, ще такого не пам'ятаю, щоб з корзини вифачували. Наче колись хотіли вифатити. А такого рукою і прикриваю вже. Вже рукою і прикриваю. Бо, ну, взяв останнє, наприклад, якийсь там інтересний продукт. І хочеш показати, щоб, наприклад, було три бутилки, да? Там різні є, або якісь три різних смака сиру. І прямо з корзини можуть вихватити. Получається, що воно ще ж не оплачено, да? І виходить, що їм все одно, що там з корзини взяти, що все, вони собі беруть і тоді оплачують. Ну, бо воно ще так буває, і як багато наложено, вони ще думають, що це, чи це ті, що розложують. Бо оставить, якщо багато наложили в корзину, лучше не оставляйте. Бо воно в магазині так часто в корзинах все возять продукти, ті, що розложують. Оці, як вони, касіри, як їх правильно назвати? Грузчики, касіри, вони такого в корзинах оставляють і там можна брати. З тудова прямо, як воно стоїть там, і воно пробивається нормально. А вони, може, теж думають, як повна ця, тому ті фатить щось. Подумають, що я собі повну набрав, тому що це оті, що розносять. Так що не оставляйте корзину, якщо вас так теж розбирають усе. Усе. І беруть блоками все, пачками, ящиками все беруть, оптом. Вивозять прямо десять оцих возиків вивозять до машини по десять, і нічого не можна вспіть взяти. Такі будуть з цим.
У нас такі аскетичні будуть, додаємо тільки оцю крабову паличку. Думав, ще сосиску, але сосиску ми ще з сосискою зробимо віддільно. Ще залишилися такі сосиски, які це вони? Тигриня. Вам покажу, як вийшло. Получилося дуже красиво, апетитно. Ось такий получився у нас блюдо таке. Такий закуска. Можна на стіл подавати. Отак. Саме лучше таке на стіл накривати. Бутерброди, там якогось юшечки, супчику, гречки можна насипати. Ось таке живчику налить. Ну що, що ще можна? Ну лучше не придумати. Там живчик, шампанське, якщо якийсь праздник там, чи ще щось там. День рождения, то оце таке саме лучше. Такі бутерброди всякі, чи з сосискою, чи з крабовою паличкою, живчик. Ну, торта ще можна. Візьму живчик, мені яблучний щось більше понравився. Вони всі дуже добрі. Мені яблучний такий і сок нравиться, виноградно-яблучний. Ну, більш такий яблучний нравиться. Так. А вам який нравиться живчик? З грушею, з яблуком, з грушею чи з вишнею? Напишіть, чи ще якісь є смаки. Я його не сильно часто беру і не знаю. Це такі знайшов, які були, да? Може ще якісь бувають. Ну тільки такі в АТБ знайшов. Буде наш бутерброд апетитний пробувати. М. Сир такий на натуральний похожий. Такий на домашній сир похожий, похожий обичний.
Якийсь інтересний такий вкус, наче обичний сир. Таке наче якесь масло із сиром. Дуже странний. Сильно похоже на натуральний сир домашній. Такий обичний. Ну, хто зна. Ну, такий я, може, не брав би. Мені нравиться такі, щоб намазки були насичені, такий вкус, ікрою. А це таке, як домашній сир. То лучше взяти такий обичний такий сир з ізюмом, ото, як він називається, розсипний. Ну, обичний коров'ячий сир домашній, такий продається, є вже з ізюмом там. Лучше такий, мабуть, взяти. Він сильно похожий на той. На, на домашній. Таке якесь на масло похоже, чи на, на сир такий. Ну, навіть не масло, а такий якийсь сир обичний. Странний такий. Вкус. Ну, такий натуральним чувствується. Чувствується щось натуральне, таке домашнє. Домашній сир натуральний чувствується. Ну, якийсь такий сильно вкус такий насичений немає. Ну, домашній сир, оце, оце так. Як ото з молока роблять сир домашній оцей, да? Ото топлений сир, як називається. Оце, о, оце такий вкус якийсь мені показався. Не знаю, як дегустатору показався. Я дегустатору ж давав попробувати. Чи такий показався, як домашній. Такий, я б не знаю, мені, я б не брав, мені більше подобається такий насичений вкус для бутербродів, якусь ікрою, там, паштети нравляться. А таке, такий нравиться, тільки лучше взяти такий вже тоді домашній, наче з ізюмом таке продається, він в коробочках є, продається і на розвес. Таку.
Ну, так що, якщо більш таке на, на якесь день рождения, то лучше якусь таку ікру пащета взяти, мені кажеться. Ну, хто зна. Ну, воно на любителя, може, хтось такий любить. Ну, я теж такий люблю, ну, більш нравиться його на хліб важко мазати. <laughs> Можна лучше ложку їсти купити. Може, й дешевше й вийде. І більш бюджетніше. Тут його можна мати кіло взяти замість цього. Ну, сильно похоже на домашній. Може, може воно такий. Ну, треба розпробувати. Я то завжди так трошки беру його, іначе зразу не нравиться. А потім як розпробую, як куплю багато упаковок, там всього сиру всякого, ще куплю, захочеться попробувати щось. Думаю, може, якось не розпробував. І потім воно і нравиться, наче. Ну, все одно треба все попробувати. Оце за тебе, всі продукти. Щоб воно. Щоб знати, які брати. Мені нравиться дегустувати різні такі смаколики, продукти. Ну, інтересно це дегустувати. Усе. Таку сосиска. Ну, наче я пам'ятаю, вона так чиститься нормально чи ні? Да. Можна руками чистити. Такий буде у нас класний цей бутерброд такий. Ось воно. Так, бачите, раз. Удобна така тигриня. Такий вкус в неї теж в сосиски не виражений. Сьогодні такі у нас будуть бутерброди такі легенькі по, по вкусу. М. Тоді, може, соусу добавлю, щоб такий було більш, більш такий був вкус. Бо воно, а що сосиска не сильно вкус такий якийсь виражений. Вона така прям без, безвкусна якась. І оцей сир такий якийсь теж такий по-домашньому, не сильно такий яркий вкус. Я піду якийсь візьму соус. Піду якийсь соус пошукаю в холодильнику. То може візьму той, що мені понравився, що недавно брав. Чи до бургера він якийсь. О, ось він і є. <laughs> З краю лежав. Повезло. Не придеться довго шукати в холодильнику.
Ну, живчику так напився, що щоб не, не всяться вже. Багато випив. Я же живчик оце <laughs> дегустував, а потім оце бутерброди дегустирую. Сьогодні такий дегустація. Щось він не видавлюється. Чи багато я. Отак. Добавлю такого соусу, щоб воно таке було. Ну, з таким, звісно, соусом все добре. Все добре. Можна навіть просто такий соус взяти і хліб такий. Ну, треба брати такий, щоб був тоненький, нарізаний, прямо тонко, і воно тоді класно. Такі соуси, можеш якусь сосисочку нарізати, ну, таку, що можна піджарити, і з яйцем сосиску піджарити, і таку додати зверху на хліб і соусом полить. Ну, як хоч можна зробити. Сендвіч соус. Густо. сто процентів смачно. Оце такий мені понравився. Отакий соус. Десь він вже не, не, не стоїть він, цей соус. Положу його. Покажу вам ближче, які у нас. Отакі получилися із соусом. Такі, прям як хот-дог. Такі. А ще стільки випив <laughs> живчика, аби вночі не всяться. Аби мені ще хочеться <laughs> живчика. Давно не пробував, такі різні, класні. Газовані. Ну, наче не видно, що газ, а якийсь газ є там. Ммм, і з соусом вже друге діло, із сосискою. Дуже добре. Ммм. Ммм. Всегда соус добавляйте, і все буде добре.
І сосиска вже така більш насичена, кажеться, воно все перемішується. І сир, і хліб. Ну, з соусом вже, вже не так, вже, вже лучше. Ну, даже не передати такий вкус приятний, класний. М. Ну, соус класний. Понравився соус. І ті такі соуси, то бургер, бургер і цей лаваш, ну добре. А це наче ще добріший. Я не пам'ятаю, щоб раніше такі я бачив. Може, я їх не замічав. Ну, ну це я почав такі брати всякі дизайнерські такі соуси, всякі до лавашу, до всього. Ох і добрі вони. М. Це я його назву сосиска в хлібі із соусом бургер. Сосиска в хлібі. А, сендвіч. Сосиска в хлібі і соус сендвіч. М. Живчики класні такі.
Це може буду яблучний буду брати. А ці подумаю, ну, треба ще їх розпробувати. Ну, яблучний вже <laughs> так розпробував, що <laughs> вже півбутилки нема. А ці ще, бачите, ще є. Ще розпробую, тоді ще, може, поділюся враженнями. Ну, оце однозначно, да, отакий ще буду брати. Ще такий буду брати, як буду в АТБ. В АТБ все вигодно брати по акції. А ці ще подумаю, може мені якийсь грушевий такий інтересний, ну, хочеться такий більш яблучний. А з вишнею, ну, може ще не поняв, ну, такий домашній ще компот добріший був би. <laughs> Тільки де вишень взяти? Це треба закручувати було. Зараз наче не закрутили ми вишень. Вони щось почали портитися швидко. Вишні. Вишні почали швидко портитися, їх не встиг зірвати. І так і не, не буде компоту зимою. Може такий буду і брати і вишньовий. Ну, друзі, до зустрічі. Отакий був у нас інтересний обзор на, на сир. Ну, він такий на любителя. Сир. Я б більше таку взяв би ікру за тебе. Як ми ту намазку на хліб робили. Ну, він і мажеться важко і ну, вкус не сильно такий виражений. Воно не, не стоїть тих зусиль, що мазать. Лучше купити такий обичний там ото сир, що то продається такий з ізюмом. Як ну, обичний, то з молока сир таке роблять. Ну, то на розвес продається, то лучше взяти. Ну, друзі, до зустрічі.